На засіданні сесії Київради двадцять другого січня дві тисячі тринадцятого року представили на розгляд проект землеустрою щодо змін меж Києва, який розробляли у Департаменті земельних ресурсів ка ем де а. Міські депутати сподіваються, що в майбутньому Верховна Рада ухвалить проект, та жителі Київської області проти цього.
У нас э, зона, э, чистая зона, все, весь Киев почти в селе Лесники, увеличилось жителей села, построены хоромы, построено все. Что, мало? А не трогайте село Лесники, это земля народа. Испокон веков люди трудились на этой земле, пахали, сеяли.
Найбільше земель планується забрати у Вишгородського, Бориспільського і Броварського районів. Окрім того, новий проект землеустрою передбачає включення до складу території столиці ще й земельної ділянки лісу площею дев'ятсот дев'яносто вісім гектарів біля села Коцюбинське. Цілий рік громадяни області оббивали пороги судів, та поки що безрезультатно.
Відповідно, проект землеустрою був на розгляді Київської міської ради. Ми просимо його витребувати, оскільки чинне законодавство передбачає, що даний проект повинен містити погодження суміжних рад. І рішенням оскаржуваним прямо передбачено включити територію суміжних рад до складу території міста Києва. Ми оскаржуємо рішення.
Наразі не з'явились представники Ірпінської, Чабанівської та Білогородської міських рад, тому позивачі звернулися до суддівської колегії з проханням перенести засідання. В свою чергу суддя підняв документи, в яких було зазначено, що відсутні особи були попереджені про слухання справи більш ніж за місяць.
Я просив би надати суд можливість цим представникам сторін, не тим, що присутні в залі судового засідання, а тим, які приймали управлінські рішення, які розглядали на певних радах, нарадах, розглядали питання про можливість вирішення питання встановлення меж між Києвом та прилеглими до нього населеними пунктами в мировому порядку. Бо на даний час в Мінрегіонбуді розглядалося це питання неділю тому, і там було вирішено питання про те, що можливість така існує. Графічні матеріали були надані при мені.
У питання про розширення Києва багаторічна історія. Востаннє межі Києва були затверджені в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і відтоді офіційно не змінювалися. Після здобуття Україною незалежності в рамках територіальної реформи розпочався процес по розширенню меж столиці, але юридично ці нові кордони так і не були оформлені. Сьогодні ж генеральний план Києва залишається колишнім, а за словами юристів, на законодавчому рівні новий проект не може бути затверджений через велику кількість порушень законодавства України.
Матеріальною фінансовою основою місцевого самоврядування кожної громади, сільської, селищної, міської, будь-якої, є земля.
Чи приймалась до уваги вимога того, що стаття прямого, прямої дії, норма Конституції, чи приймалася ця стаття, бо в шапці рішення до, на посилання на цю статтю нема. Чи приймалась до уваги вимоги цієї статті як норми прямої дії при прийнятті цього рішення з врахуванням, що в рішенні обліковані ще декілька територіальних громад?
Ще, звичайно, приймалась. І преамбула будь-якого рішення Київради не є вичерпна. Тому вважати, що там не, воз... не перелічити всі норми закону, то не є цілком.
Можна сприймати вашу відповідь так, що приймалась, але не зазначалась.
Приймалася.
Засідання було перенесено, а опоненти поки що залишилися кожен при своїх інтересах. Валерія Чорногор, Дмитро Ієвлєв, служба інформації за київським часом.